Добрий день! Дякую всім, хто дивиться мій канал. З вами Наталія Білик, Власівська полуниця. Сьогодні у нас 24 жовтня, день гарний, сонячний, теплий. Значить, ми продовжуємо далі працювати. Я вам зараз покажу, що я посадила сьогодні за цей період, як воно виглядає. Ось я недавно знімала відео, як я роблю грядки для посадки полуниці. Спеціально ще не застелили тут тканью, щоб ви подивилися. Значить, грядку я удобрила, навезла перегной, удобрення, застелили соломкою, пролили вже цю грядку, а потім ось так зверху накриваємо агроволокном. Агроволокно плотність 60. Потім я роблю розмітку і висаджую полуничку. Тут я висадила новіночки. Зараз я вам покажу, які. Це в мене перший ряд йде сорт Анія. Це ремонтантний сорт, новинка цього року в мене. Далі в мене сорт Анабель, ремонтантний сорт. І посадила я здесь цілий ряд Марігет. Розсада різна, де велика, де невелика. Ну, коріння тут були на цій розсаді гарні, шапочки, звісно, не везде наросли. Ну, вони наростуть пізніше. Так, ось, наприклад, ось саженець. Садила я так, щоб серединочка була наверху, соломкою так прикрила. Ну, йому тут дуже добре, гарно. Ось бачите, серединочка виглядає, її не треба загортати, вона должна бути на поверхні. Ось так прикрила соломкою. Я думаю, що тут буде розсаді добре. Зараз підемо до другої грядки, теж покажу. Так, ага, ось у мене тут іще два сорта. Це Віва Ріма, теж новіночка, ремонтантний сорт. І посадила ще Ауджі, теж ремонтантний сорт. Я ці сорти не знаю, будемо дивитися, які вони на той рік, я вам все покажу, яка буде ягідка. Так, і тут мені ще дали Люція в подарок, 5 штучок посадила, теж я не знаю за цей сорт. І Мурана. Теж 5 штучок посадила. Подивимося. Ну, у мене Мурана ціла грядка є, я знаю цей сорт. Ну, так як трохи не розчитала по саджанцям, то досадила Мурана. А тут зараз буду накривати тканью і теж буду садити ремонтантні сорти. Так, ідемо до другої грядки.
Так. А тут я раніше вже висадила, вона вже так хорошо, бистренько почала рости, їй тут сподобалось на цьому місці. То здесь у мене вже трохи другі сорти. Значить, здесь я посадила Скала, це пізній сорт, а далі в мене сорт Мальвіна, теж пізній. Потім посадила сорт Полка. Не знаю, що це за сорт, але він, бачу, дуже популярний, хочу подивитися. Так, сорт Полка, а далі в мене йде сорт Альба. Здесь у мене сорт Аріана, це ранній, суперранній сорт, він раніше за тиждень йде за Альбу. Тож, теж не знаю, що це за сорт, подивимося. І цілий ряд я посадила Крапо 10. Теж добре рослинки вже прижилися. Розсада була стаканна, я її перевалила. Теж ось серединка в мене вже почала розвиватися. І ось серединочка. Так що тут теж розсада різна, і маленька, і велика. Будемо дивитися. Так, ось так виглядають мої посадки. Ще я садила в другій теплиці полуничку, то я потім вам покажу, розкажу. Бачите, вона тут заховалася невеличка, але я думаю, що буде їй тут добре. Тут я спеціально зробила соломку під ткань, тому що тут сонячна сторона, щоб менше поливати. Попробую таким способом. Ну, ось так. Ось так. А ще я зараз буду садити. Ось у мене така ділянка. Ми її зорали. Зробила я такі луночки, і я буду садити ось такий часник. Часник цибуля. Це часник, скрещений з цибулею. Ось такі зубочки. Ось так от. Бачите, величенький. Буду садити його під лопату. На кожну ямку положила перепрівший перегной. Ось отак от я його зробила. І буду садити такий лук. Лук, чесник, цибуля.
Значить, він дуже полезний, питательний. Це на часник, він росте, це сама рання зелень, коли наступає весна, ще немає зелені у нас, а він уже сніг сходить, і в нього такі широкі листочки длинні, вони дуже полезні, його хорошо употреблять в салати, в ньому багато питательних веществ, дуже багато вітамінів, він улучшає, повишає імунітет, дуже багато вітамінів в ньому. Хто хоче похудіти, теж можна робити оці салати. Якраз як немає зелені, то оці листочки вони такі широкі і високі, длинні, і їх можна крошити в салат, додати в салат. Саму чесночинку можна теж употребляти, ну, я або мариную, або, ну, не в великих количествах. Чого лук, цибуля часник? У нього він випускає стрілочку і така вверху шапочка, він цвіте сиреневим цвітом, і в ньому вверху виходить чернушка. І можна ці семена сіяти і теж таким способом розводити цей часник. Ось такий. Він дуже хороший, полезний. Садіть, вирощуйте. Ну, ось так. Ось така в мене буде робота сьогодні. Буду садити оцей часник. Ще буду садити часник, який не дає стрілки, хорошо храниться в зиму. І буду тикати цибулю, голландські сорти, цибульку. Так, ну ось поки що все. Так я зробила. Так зараз виглядає мій город. Ще буду досаджувати. Ось тут ще ціла грядка в мене виходить землі. Ще зараз накриємо, буду висаджувати. От, далі зніму, покажу. Ну, а поки що все. Бажаю всім гарного дня, мирного неба і всього найкращого. До побачення.